Вітаю! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати табличний процесор Microsoft Excel. В попередніх класах ми з вами вже створювали таблиці, як правило, для переліку і зведення певних статистичних даних або ж певних відомостей. Так, ці таблиці ми з вами створювали за допомогою текстового редактора Microsoft Word або ж за допомогою редактора мультимедійних презентацій, який має назву Microsoft PowerPoint. Сьогодні табличний процесор використовують і продавці в магазинах, бухгалтери, банкіри тощо. Проте я можу з впевненістю сказати, що табличний процесор хоча б раз у житті, але використовували ваші батьки. Отже, табличний процесор – це прикладна програма, яка призначена для опрацювання даних, які подані в електронних таблицях. В електронних таблицях можуть зберігатися текстові дані, тобто це будь-який текст, числові дані, формули. Саме за допомогою формул ми з вами і будемо проводити обчислення. При цьому, якщо ми візьмемо з вами зображення та інші мультимедійні об'єкти, до яких можемо віднести відео, то це вже такі об'єкти, які будуть розташовуватись не в одній клітинці, а мати зберігатися в самому аркуші електронної таблиці, так? Тобто повністю в нашому файлі. При цьому основними функціями Excel є ведення, редагування і форматування даних, виконання обчислень за формулами, графічне зображення даних, тобто ми з вами будемо створювати діаграми, гістограми і так далі, робота зі списками та колективна робота з таблицями. Варто сказати, що імена файлів, створених за допомогою табличного процесора, мають розширення .xls або ж .xlsx. Для того, щоб відкрити цю програму, нам потрібно виконати наступний крок дій. Пуск, усі програми, вибрати папочку Microsoft Office і після чого знайти ярлик нашої програми Microsoft Office Excel. Або ж, якщо на робочому столі є значок програми Microsoft Excel, то для запуску програми нам достатньо навести вказівник миші та двічі клацнути лівою кнопкою миші. Базовими елементами електронної таблиці є сама робоча книга, тобто це сам документ, робочі листи, або ж їх ще мають вони назву робочі аркуші, стовпці, рядки та комірки.
Вікно програми Microsoft Excel ми з вами розглянемо, коли я відкрию саме наше вікно. Варто сказати, що коли ми з вами відкриваємо нашу програму Excel, то він нам автоматично створює файл, який має певну назву робочу книгу. При цьому ця робоча книга може складатися з таких елементів, які мають робочі аркуші. І ці аркуші може міститись їх від 1 і до 255. Їх вкладки містяться унизу вікна нашої таблиці. Якщо запустити Excel, то автоматично за замовчуванням вона має ім'я книга 1. Якщо це більш новіша версія, то зрозуміло, що її назва може різнитися. І після чого ця книга складається з певних трьох аркушів, які мають за замовченням ім'я аркуш 1, аркуш 2 і аркуш 3 відповідно. І, як правило, на кожному з них розміщена певна порожня електронна таблиця. За допомогою тих аркушах ми можемо з вами їх збільшувати кількість або зменшувати тих аркушів, змінювати назву аркуша, колір та переміщати аркуші між собою. Робочий аркуш – це сама ділянка, яка поділена вертикальними і горизонтальними лініями, тобто на певні стовпці та рядки. При цьому заголовки стовпців в самій програмі позначаються за допомогою латинських літер ABC, а заголовки рядків позначаються числами 1, 2, 3 і так далі. У нижній частині робочого поля розміщені вкладки з назвами наших аркушів. Так ви зараз бачите, що їх є три: аркуш 1, 2 і 3. При цьому, щоб переходити за нашими аркушами, ми можемо скористатися додатковими кнопками. Клітинка – це є сам елемент, що утворився перетином стовпця і рядка. При цьому кожна клітинка має певну своє ім'я або ж адресу. Так, вона складається за допомогою позначень стовпчика, тобто в нашому випадку клітинка, яка виділена червоним кольором, розміщена під назвою стовпця, який має назву D, а рядка під назвою 5. Отже, і сама наша назва клітинки або ж адресу буде мати назву D5. Для того, щоб зробити нашу клітинку активною, нам потрібно навести курсор та клацнути лівою кнопкою миші. Саме в активну нашу клітинку ми і будемо з вами вводити дані.
Для того, щоб переміщатися в межах електронної таблиці, можна використовувати так звичайні наші клавіші, або ж за допомогою управління курсором. При цьому, якщо нам потрібно переглянути цю таблицю, то ми можемо скористатися за допомогою горизонтальної та вертикальної смуг прокручування. Отже, зараз я відкрию саме вікно табличного процесора Microsoft Excel. Ось таким чином виглядає наше вікно. Як ми бачимо, сам наш робочий аркуш так складається з таких горизонтальних та вертикальних ліній. При цьому назви стовпців у нас позначаються за допомогою латинських літер, а назви рядків за допомогою рядків, за допомогою цифр. Ось тут у нас розміщено поле ім'я. Тобто в цьому полі у нас є в нашому випадку, так, зберігається назва нашої комірки або ж нашої клітинки. В нашому випадку ми можемо спостерігати, що я виділила клітинку під номером стовпця G і під номером рядка 9. Отже, її назва буде G9. Рядок формул. Так, тут ми будемо записувати пізніше наші формули. Так, ми ще можемо спостерігати як FX. Ну і тут внизу нашого екрану розміщені наші самі аркуші. Так, аркуш 1, 2, 3. Для того, щоб створити, нам потрібно натиснути комбінацію клавіш Shift плюс F11 або ж клацнути на ось цю кнопку. Отже, домашнім завданням вам буде опрацювати презентацію або переглянути відео та виконати прикріплені завдання. Так, прикріплені завдання 1, 2, 3. В першому завданні це просто встановити пропущені слова. В другому завданні встановити відповідність, так, між назвою та об'єктом, що опрацьовується. В третьому завданні позначити події, які доцільно використовувати під час використання самого табличного процесора. Також потрібно виконати завдання 5, це знову ж завдання на відповідність. Ну, тут зрозуміло, що в першому так у нас пише А1, тобто це наше поле ім'я, а в другому це наше саме рядок форм. І так далі. Сьоме завдання вам потрібно буде записати адресу нашої клітинки. Ну, зрозуміло, і пам'ятаємо ми з вами, що адреса клітинки записується для початку номер стовпця, а після чого номер рядка.
Ну і також потрібно виконати завдання 8. Тут вам вже знову ж потрібно буде записати адреси виділених та поточної клітинки. Варто сказати, що виділені клітинки – це ті клітинки, які зафарбовані сірим кольором, а поточна клітинка виділена жирним кольором, чорним. Ну, давайте розберемося, для прикладу, за адресою поточної клітинки. Зрозуміло, що наша адреса поточної клітинки, як ми бачимо, вона розташована під номером стовпця, який має назву Е, і під номером рядка 3. Значить, і її назва буде адреса, тобто Е3. Ну, варто сказати, що ті завдання ви можете виконати, тобто зробити скріншот, так? І якщо ви користуєтесь телефоном, так, у нас є, як ви знаєте, додатковий параметр, тобто це лінії, текст, який ви можете писати відразу на нашому скріншоті. Ну, або ж, якщо вам буде простіше, то писати в текстовому редакторі Microsoft Word або ж блокноті, ну, або ж на звичайному нашому листку. Отже, завдання прикріплюйте до класруму. Дякую за увагу і зустрінемося, надіємось, вже на уроках.